Добрий ранок, діти! Сьогодні нас до заняття завітала дівчинка Марійка та її друг. А хто сам, коли ви відгадаєте загадку? Фиркає, коли сердитий, а весь колючками покритий, з голови до ніг. Ох, так, згадали? Це їжачок. Молодці, малятка. Вже наступила осінь, стає холодніше, а Марійка і їжачок вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину. Марійка обрала зелену, а їжачок червону. Друзі та просьба попросили допомогти і поняти, в кого довша смужка тканини. Давайте подивимося на ці смужечки. А як ми можемо визначити, яка довша, а яка коротша? Для того, щоб це дізнатися, я пропоную вам покласти червону смужку на зелену. Яка смужечка виявилась довше? Так, зелена. А яка яка коротка? Червона. Молодці. А тепер я пропоную покласти смужечки в різні сторони. Довгу смужечку ми покладемо ліворуч. Згадали, де ліворуч? Поклали стрічечку ліворуч, а коротку праворуч. Де наша права рука? Поклали червону смужечку праворуч. Якого кольору смужечка ліворуч? Так, зелена. А якого кольору стрижечка праворуч? Червона. Молодці. А як ви думаєте, чи можна довгу стрічку зробити короткою? Так, звісно. А що для, це, для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно одну смужку накласти на іншу. Взяти що? Правильно, ножиці та відрізати ось цю частинку. І якими тепер стали смужки? Правильно, вони стали однакові. А зараз давайте відпочинемо трошки. Вставайте біля своїх стільчиків і повторюйте. Дерева високі-високі, потягнулися всі вгору. Травичка низенька, низенька. Присіли.
Вітер гойдає, гойдає, то вправо, то вліво нахиляє, то вгору, то назад, то вниз нахиляє. Птахи летять, відлітають, а дітки тихенько на місце сідають. А тепер продовжуємо з вами гратися. Подивіться, перед вами з'явилися грядки. На одній грядці ростуть помідори, а на іншій грядці росте огірок. Скільки огірків помістилося на грядці? Так, один. Яка це грядка? Довга чи коротка? Вірно, вона коротка. А скільки помістилося помідор? Багато. Яка грядка з помідорами? Правильно, вона довга. Молодці. Давайте згадаємо, якого кольору обрела себе Марійка тканину. Зеленого. А вона була довга чи коротка? Правильно, довга. А у їжачка якого кольору була смужка? Червона. А вона була довга чи коротка? Так, коротка. А як же ми з вами можемо дізнатися, яка смужечка довга, а яка коротка? Правильно, треба накласти смужечку одна на одну. А як ми зможемо зробити смужечки однакові? Правильно, для цього нам потрібно накласти смужечки одна на одну, взяти ножиці та відрізати ту частину стрічечки, що буде виступати. Молодці, мої малята! Ось і прийшов нам час прощатися.